Як в цілому працює інтернет? Ця тема насправді не на одну годину, але я постараюсь впоратись за хвилину. Більшість знає, що всесвітня мережа являє собою мільярди підключених між собою пристроїв. Континенти з'єднують між собою великі глобальні провайдери, їх не так багато в світі. До них, у свою чергу, під'єднуються національні, до яких підключаються регіональні, такі як БКМ. Ну а регіональні провайдери вже підключають абонентів. Проілюструємо це на не зовсім коректному прикладі. Якщо ваш сусід використовує ваш Wi-Fi з вашого дозволу чи ні, то не є важливо, ви для нього виступаєте провайдером. А БКМ для вас в такому разі буде глобальним провайдером. Весь контент, який можна знайти в мережі, знаходиться на комп'ютерах або серверах, які підключені до інтернету. А будь-які речі в мережі контролюються так званими протоколами. Вони виступають свого роду правилами дорожнього руху для трафіку, що допомагають користувачу дістатися потрібного сайту і спожити бажаний контент. Ну і наостанок нагадаю вам, що в TikTok у нас проходить конкурс на безкоштовний інтернет. Деталі у попередньому відео. Для вашої зручності закріпили його в описі. Ну, взяв і все запоров.
Красиво, но в кінці, да.
Йой.